Ластівочки, соколики. Ось мені подарували дві колоди карт. Дивіться, ось таку сьогодні по посилці прийшли. Це від Станіслави, гарної моєї підписниці з Хмельницького. Дякую. Таких в мене немає. Зараз, ну, я знаю ці карти. Вони інтуїтивно підскажуть, як поступити в тій чи іншій ситуації. Ось розпечатала, дуже гарні. І така сразу, знаєте, від Станіслави гарна енергетика. І гарна, знаєте, яке в неї гарне ім'я, як її рідні називають? Я її гадала декілька разів. Стася. Як гарно, так мило взагалі. Дякую тобі, Стася, за твоє гарне, добре серце. Дякую. Зараз буду дивитися. Задумуйте. Так, дивіться, задумуйте, яка вам порада треба. Перша карта, друга карта, третя карта. Задумали, ластівочки? Порада від богинь. І так, що потрібно цій